Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні поділюсь рецептом надзвичайно соковитої та смачної курочки. Готується все надзвичайно просто і з мінімум затрачених зусиль та часу, а результат, як завжди, чудовий. Отож, підготуйте таке. Для початку нам потрібно курку замаринувати. Для цього я беру улюблені спеції. Тут є сушений часник, паприка, сіль, трішки імбиру та чорний перець. Розбавляю це все обов'язково столовою ложкою оливкової олії і розмішую до ось такого кашкоподібного стану. Таким чином спеції краще триматимуться курки. Курка у мене вагою один кілограм дев'ятсот грам, тобто величенька. Для початку потрібно її ретельно оглянути, вищипати зайві пір'їнки, якщо такі ще залишились, і обсушити паперовим рушничком. Тоді гарненько змастити ось цією пастою зі спецій. До слова, якщо ви полюбляєте якісь інші спеції, використовуйте їх. Отож, добряче натираю курку з усіх сторін під ніжками, під крильцями, щоб вона гарненько просякнула ароматами. Ось так, змастивши її добряче з усіх сторін, закривши харчовою плівкою, відправляю у холодильник маринуватись. Вона там може залишатись від двох-трьох годин і аж до цілої доби. Тобто вже дивіться по вашому часу, що є надзвичайно зручно, тобто підготувати її можна заздалегідь. А коли курка промаринувалась, продовжуємо наш процес. Для того беремо мультиварку з режимом скороварки. На дно викладаємо ситко для готування на пару. Туди ж нашу курку грудинкою догори і триста-п'ятсот мілілітрів рідини. Цього разу я беру пиво, дуже рекомендую темне. Також можна брати і навіть сироп із консервованих ананасів або персиків, виходить теж дуже смачно. Закриваю кришкою, включаю режим скороварки на тридцять п'ять хвилин. І таким чином готую курку в перший етап. Якщо у вас вона буде менша, то вибирайте меншу кількість хвилин. Ось погляньте, практично наша курочка готова. Але в нас починається другий етап приготування, а саме зарум'янення. Для цього курку спочатку відправляю у духовку на режим гриль або лише верхній нагрів при температурі сто вісімдесят — двісті градусів на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вона трішки підпеклась. А за цей час я швиденько змішую рідину для глазурування курки, щоб скоринка була ще смачніша та ще апетитніша. Туди додаю столову ложку меду та кілька столових ложок рідини, котра утворилася під час приготування курки у скороварці. Ось так змащую пензликом, можна ще присипати сіллю, е, за потреби і відправляю знову у духовку на хвилин десять-п'ятнадцять. Лише дивіться, Щоб курка підрум'янилась, стала така апетитно коричнева золотиста і не згоріла. Ну ось і все, моя курочка готова. Всередині вона соковита та ніжна, а зверху, як і годиться, має хрумку скоринку. Ось такий рецепт придумала я, коли потрібно було запекти цілу курку при відсутності нижнього нагріву у духовці. І вийшло, я вам скажу, просто неперевершено. Так я вже запікала не одну курку і навіть індика, тому спробуйте і ви і поділіться враженнями у коментарях.